двадцять шосте грудня. Всіх вітаю. Е, Відео «Останні новини України». Зеленський готує можливий візит до резиденції Трампа у Флориді двадцять восьмого грудня, якщо все піде по плану, пише, пишуть наші новини. Е, Рівень е, конкретики на цих переговорах зріс, однак ключові питання гарантії безпеки, м, зобов'язання Росії ще не вирішені. Зеленський підтвердив, що може відбутися ця зустріч. І він ще зазначив, що багато може вирішитися вже до Нового року. Ну, давайте спитаємо, що має на увазі Зеленський, що багато чого може вирішитися до Нового року. Що має на увазі Зеленський? Багато чого може вирішитися до Нового року. десять монет. Уход. Луна. Відлюдник. Україна. Щось стосовно окуп... щось з окупованими територіями. З одного боку, десь наш відход з окупованих територій, з іншого боку, десятка монет – це, е, я думаю, що ну, десятка монет – це гроші, це ну, ось, гарантії якісь, виплати, гроші і так далі. Захист. Вирішиться захист до Нового року. Європа, США, захист, гроші, рішення. А питання територій до Нового року може вирішитися? Питання територій до Нового року може вирішитися в Україні? Ну, в смислі, вій... зупинка військових. Да, з цим, ну, дивіться, ситуація складна на фронті, ви самі знаєте. Є плани по вирішенню цього питання, але головне, щоб нас не обманули, щоб нас знов не обдурили, не, ну, це ви ж розумієте, це Росія. Вирішення питань безпеки і вирішення питань територій. Оце до Нового року має, має якось статися. Це з нашого боку, це з нашого боку. А з боку Росії, це ви ж розумієте. Зустріч, зустріч Зеленського і Трампа у Флориді двадцять восьмого грудня. Чи буде вона, ця зустріч? Зупинка. По луні. Тупік. Або дуже важка зустріч буде, або її взагалі не буде.
Або дуже важка зустріч, або її не буде. Показую так. Давайте далі. Так, десь тут бачила останню новину. Ага, ось. Путін готовий до торгів по Херсону та Запоріжжю, але не по Донбасу. Кажуть в російських ЗМІ. На закритій зустрічі з бізнесменом. Е а, ні, на закритій зустрічі, там, де були, да, бізнесмени, бізнес, і Путін, він заявив, що не відмовиться від претензій на весь Донбас. Але може, а, може подумати над тим, щоб З С У не виходили із адміністративних кордонів Херсонської і Запорізької областей. Зрозуміло? Путін буде стояти на своєму до останнього стосовно Донецької області. Повністю, повністю вся Донецька область. десять мечів. Рассвет. Чекайте. Да, він хоче отримати, у нього плани отримати перемогу будь-яким, будь-яким чином, шляхом, десять мечів. Навіть покладу всіх, але отримаю перемогу. Ну, нічого, я нічого не можу вам сказати. Я отримаю все одно перемогу. Мені потрібна вся Донецька область. Ти що роби, що не роби. Неважливо, скільки буде десять мечів, скільки буде жертв, не, неможливо. Ну, тобто йому не цікаво. Стосовно Херсонської і Запорізької областей, чи може, чи дійсно правда, що Путін готовий обговорити зупинку фронту на Запорізькому та Запорізька та Херсонська область? Зупинка по лінії фронту. Країна, бажання, колісниця. І він тут теж хоче мати якусь перемогу також. Він хоче тут якісь обмеження. Він як так само, він хоче мати всюди перемогу. І на Донеччині, і на Запоріжжі. Подивіться, як вони зараз пруть на Запорізькому напрямку. Гуляйполе повністю практично захоплено. А він каже, що не треба йому Запорізька область вся. Я б в це не вірила. Я б в це не вірила. Це просто слова. Це просто його слова, а вони все одно будуть перти. Розумієте, в чому справа? Ось так. Те, що він каже, це треба ділити на сто.
Так, далі. Сенатори С Ш А назвали Путіна безжальним вбивцею через те, що обстрілювали е, Україну на Різдво. Обстріляли Чернігів, е, влучання дрона в, в багатоповерхівку, є постраждалі і загиблі. І також обстріл був Херсона по ринку, там теж є постраждалі. Ну і ще там було і було. Ну, в общем. А вночі взагалі писали, летять калібри. А де ті, де, де вони, ті калібри, ділись, ніхто так і не зрозумів. Да? А ну давайте спитаємо, де ділися оці калібри, які летіли вночі? Де вони ділись? Цікаво. Помірність, зірка. Уход. Відмова, уход і тупик. Або не захотіли летіти, впали в воду. Або е, <laughs> уход і тупик, або відмовилися від своїх планів. Колісниця, туз кубків. М, Відмовилися від своїх планів, або не захотіли вони летіти ці калібри. Да? Вони намагались їх там з цих кораблів е, пулянути, а щось пішло не за планом. Ну, або ну, щось таке показує, тому що, ну, ось так. В общем, впали їм на голову. Так. Е- Путін безжалісний вбивця, який не зацікавлений в мирі і якому не можна довіряти, кажуть сенатори С Ш А. Нарешті, нарешті правдиві заяви. Це знаєте, до чого вони кажуть? Це кажуть до санкцій, що вони готові запровадити проти м, Росії жорсткі санкції. Бо якщо цього не буде, то діла взагалі йо- ї- його не зупинити. Його можуть зупинити тільки карта бідності. І це, до речі, показує вже, я не знаю, сотий раз у мене. Росію може зупинити тільки бідність, обмеження. Сенатори готові голосувати за санкції. А от Трамп, Трамп – це Трамп. Росіяни захопили командний пункт в м, місті Гуляйполе. Місто практично все в сірій зоні. Місто Гуляйполе на Запоріжжі. Скільки воно трималося, це місто? Дуже довго. Повністю захопили росіяни. Місто Гуляйполе повністю захопили росіяни. Страх. Дуже сильні обстріли там були. Там просто знищили е, під корень це Гуляйполе. Перемога мага. Перемога мага. Військові.
Ну, що я вам хочу сказати? Ну, просто наші, мабуть, відійшли звідтіля. Е, Буданов прибув на бойові позиції на Запорізькому фронті. Приїзд став повною несподіванкою для спецпризначенців. Ну, тому що, мабуть, щось треба робити та міняти, да? Тому що ви ж бачите, як просувається зараз там Росія. Буданов приїхав на бойові позиції на е, Запорізькому фронті. Чи вдасться змінити щось? Змінити щось в, ну, на цьо, на цій ділянці фронту? Вдасться щось змінити? Якісь нові дії. Тобто стара стратегія пішла на пасив в очікуванні нового. Якісь, да, зміни. Поміняв там когось, зміна. М, В общем, там очікуються якісь зміни. І вони мають бути переможними. Тобто зміни. Е, А чого раніше цього не зробити? Ну, чого раніше це не було зроблено, я ось відразу мені хочеться сказати. Будуть е, якісь зміни для нас переможні. Так, і далі. Стосовно С Ш А, стосовно Запорізької атомної станції і стосовно Путіна. Як пишуть в російських ЗМІ, Путін сказав, що росіяни з американцями обговорили спільне керування атомною станцією Запорізькою без участі України, але С Ш А хочуть постачати Україні електроенергію. Чи може бути так? А, а ще що цікаво, С Ш А кажуть Путіну, тут мають працювати фахівці з України. А він каже, а вони тут і працюють, просто в них паспорта російські. Понятно? Чи буде Запорізька атомна станція під е, керівництвом Росії та С Ш А без України? Чи буде? Ну, Україна буде до останнього вимагати свої, свою присутність там. Ну, не тільки свою присутність, а і електроенергію також. А що, ми повинні електроенергію на св- е, купляти? Тобто вони нам запропонують купляти електроенергію. Україна плати гроші. На це не погодяться. Ну, тобто тут е, наш дім, наш дім не погодиться на ці- на це. Ми будемо вимагати все одно нашої присутності, і щоб електроенергія нам, м, ну, щоб е, електроенергію нам не продавали. Це важке питання. Оце стосовно станції, це теж важке питання. Як і ото території, так само і станція. Я вчора про це питала.
Російські ядерні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять літали над Британією більше семи годин. Британія підняла свої винищувачі. Що робили російські Ту дев'яносто п'ять над Британією сім годин? Що вони там робили? Що вони там робили? Ха, Зеленський, Україна, диявол. Ну, що вони там робили? Дурне питання, да, Альона? Страшний суд. Ну, по-перше, налякати. Налякати. Відмовтесь від України і від Зеленського. Відмовтесь. Не допомагайте, не підтримуйте, не давайте зброю, не давайте грошей. І все таке інше. Залякати. Дев'ять мечів. Залякати. Ну, залякати. Робота була зроблена для залякування і для зміни ситуації. Зміна в роботі. Зупиніть співпрацю. Зупиніть якусь співпрацю з Україною. Нового я вам нічого не сказала. В Польщі теж була напружена ніч вчора. Перехопили літак Росії над Балтійським морем і закрили небо через вторгнення метеозондів з контрабандою з Білорусі. В Польщі теж була неспокійна ніч, перехопили літак Росії над Балтійським морем. Тобто Польща, Німеччина, Британія, країни Балтії. Що з Поль? Польща теж страшний суд, налякати. Хитрість правосуддя, луна, сім мечів, обман, колісниця, тупік колісниці. Е, Очікується тупік колісниці. Дивіться, на, в Польщі теж саме може бути, що і в Німеччині, якісь диверсії на коліях, щось пов'язане з колісницею, це аеропорти і е, ці поїзди. Там якась підготовка йде. Це те ж саме показувало на Німеччину. А ось тепер і країни Балтії. Значить, Ем Зе Ес Естонії, він каже, що тепер естонські військові будуть стріляти в російських військових на кордоні. Тобто ми тепер будемо стріляти в зелених чоловічків на кордоні, якщо вони порушать наші, наш простір. Ось так. Це заявило Ем Зе Ес Естонії. Спеціально зроблено, щоб вони сюди не лізли, не провокували. Прийнято рішення. Але це може загострити ситуацію, якщо реально будуть постріли. Ну, Естонія просто показує свій характер по королю мечів, що вони не збираються це терпіти на кордоні. Ось карта кордонів і боротьба. Тупік. І посилюють захист кордонів від Росії. З Росією припиняють будь-яку співпрацю і посилюють кордони з боку, з боку Росії. Ось так.
Ось такі новини. Бачите, що вони роблять? Взялися за Німеччину, Британію, Польщу, Естонію, ну і інші країни: Л- Литва, Латвія, Естонія. Ось так. Тобто з усіх сторін, з усіх сторін вони тиснуть. І, на, і в них, е, як не дивно, да, на все вистачає сил та грошей.